Кошик в останній день осені. Це було знайдено гливу і фламуліну. Глива була висока і достатньо складно було її діставати, але вдалося. Красива глива. А фламуліна виглядає трохи неохайно, бо зараз мороз і кущики доводиться знімати замерзші. Але можу вам сказати на сто відсотків, що, побувши у воді, вона набере дуже привабливого вигляду. І якщо врахувати, що фламуліна дуже має багато корисних властивостей, то це хороша знахідка. Хороший день. Добре ми активно попрощалися з осінню дві тисячі двадцять третього року.